Привіт, друзі! Сьогодні е, хочу розповісти про усилитель стерео. Усилитель построен на мікросхемі К сто сімдесят чотири У Н сім. Е, ось наша плата, е, построєна, е, я її виложив в контакт, но сказали, що е, Богдан написав комент, що цей підсилювач на мікросхемі К сто сімдесят чотири У Н дев'ять. Но це не так. Е, На двох мікросхемах стерео ця плата. Е, Тут стоїть конденсатор ось такий великий на дві тисячі двісті мікрофарад. І по чотириста сімдесят мікрофарад шість і три вольта, а цей на двадцять п'ять вольт. Тут ось пі-, е, дев'ять вольт, ну тут воно ось виход джек, е, на телефони, ну, на наушники можна включити. Оці два включателя, я не знаю. Я вже розібрався з тою платою, що куди. Е, потенціометри ці на, йдуть на штекер. Два, я так поняв, е, громкость і... Коротше, два канала, громкость і громкость. Ось тут є. Зараз камера сфокусує. О. Ось два конденсатори. Ось два цих конденсатори, ось ці два конденсатори. Ось ці два конденсатори. Е, конденсатор, е, ес два і ес три. Оці два маленькі конденсатори не проходять через плату від ось така плата. Розкажу, як, е, її підключити і куди які виводи. М, О, ось у нас, е, конденсатор ось цього, ось цей питаючий на дві тисячі мікрофарад ось він. дві тисячі двісті мікрофарад ось. Перша нога іде ось о плюс, плюс конденсатора, перемичка тут, м, е, по дорожці ось перша конденсатор плюсова, ось широка мінус. Тут ось вивод у нас ось о, вивод, тут ось о такий роз'єм. Тут, е, мінус ось о заходить сюди. І тут мінус. Тут виходить два включателя. Е, в-, коли включається, переключається на, на наушники, ось на наушники. Тут, е, роз'єм для Наушники підключати. А тут цей включатель, получається, коли е, так стоїть, ну не включений, то получається, е, йде сюди, е, із цих виводів двох на динаміки, на правий і лівий канал виходить. А коли включений, то вже переключається на, нау, на наушники, е, на те- телефони. В общем, повернемося до питання. Питання, ось у нас тут конденсатор, це мінусова, мінус іде там, е, во, е, восьма це у нас штекер іде, получається, а десята, одинадцята це мінус, получається. Ось плюс іде, він тут е, переходить плюс, ось подивимося через перемичку, ось перемичка в нас тут. Переходить перемичка ось сюди і тече сюди плюс. Ну тут плюс іде, ось у нас плюс пішов і до першої ноги. Там далі пішов вивод плюс і мінус. І плюсовий вивод у нас тут ще одна. Якщо у нас тут дві мікросхеми, то у нас тут одна перемичка і ось тут друга. Тут ось виходить плюс переходить сюди. Ось цей білий плюсовий. Тут перша нога, ось перша нога. Переходить сюди, ось у нас тут перемичка, ось цей провід і перемичка ось сюди. В общем, перемичка аж тут. Воно виходить, питання однополярне. Однополярне питання. Плюс, плюс-мінус на дві мікросхеми. дванадцята нога. Найдемо дванадцяту ногу. дванадцята нога ось напроти першої ноги. О, ось перша нога, ось дванадцята. дванадцята тече нога ось через е, електроліт, ось о, S, електроліт на чотириста сімдесят, у нас він тут конденсатор. Е, якийсь у нас тут С чотирнадцять у нас конденсатор електролітичний. дванадцята нога іде через конденсатор сюди, через перемичку і до включателя. Включателя. Вивод, ось у нас вивод, ось тут роз'єм, роз'єм ось тут великий. Есть. Я знайшов, е, у нас тут мінус, е, ground мінус у нас. Це о, S, S, S п'ять. S один тут щось тут, резистор R один оцей і R два, по-моєму. А, S, Р шість. В общем, ось вивод, тут усе у нас плюсова нога, плюс ось йде через перемичку і прямо до електролітичного, електролітичного конденсатора. І мінус, получається, теж до цього конденсатора. Штекер припаємо. Е, у нас тут є мінус і плюс штекер, правий лівий канал. Динаміки я знайшов. Е, получається, коли включений, то переходить сюди на ці доріжки, тече по них, е, і вивод на правий і лівий канал. Лівий канал. <clears throat> Одна, одна, один вивод тут получається правий, в общем, мінус і плюс. Ось у нас тут я позначив. Е, позначив у нас тут ось у нас мінус, питання тут плюс-мінус, і ось цей правий і один лівий канал, і в общем мінус. Е, тепер подивимося штекер. Штекер у нас восьма нога, це зараз ось перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, е, восьма зараз. Подивимося на другій мікросхемі. Подивимося зараз по схемі. Зараз знайдемо схему мікросхеми. Ага, ось, знайшов мікросхему. Ось у нас схема восьма, дванадцята нога, ось дванадцята, восьма у нас возле сьомий. Зараз посчитаємо. Це у нас дванадцята, перша дванадцята і дванадцята десята і подожди, перша дванадцята, одинадцята десята, дев'ята і восьма. Восьма, ось у нас восьма, восьма нога, восьма, ось, ось у нас восьма нога. Пішла до е, потенціометра у нас, ось тут потенціометр плюсовий пішов, і вивод ось сюди через конденсатор. Е, пленочний конденсатор у нас вивод. І пішов до цього розйома. Тут у нас ось мінус і плюс правого і лівого канала.
І, в общем, мінус правий лівий канал через ось ці потенціометри. Ось один потенціометр, один потенціометр громкость і другий. Ось у нас тут е, два цих керамічних конденсатора. Один ось потенціометр і другий. Тут все е, ці через дві маленькі, ці два потенціометра переходить, а через ці керамічні вивод ось тут на правий лівий канал. Ось цей усилитель на мікросхемі К сто сімдесят чотири У Н сім. Питание от дев'яти вольт до дванадцяти до п'ятнадцяти вольт на цю мікросхему. чотири і п'ять ватта, стереофонический усилитель на інтегральній мікросхемі. Всім пока, буде випуск, як я його буду підключати. Всім пока.